Був в системі ГУЛАГу такий собі Горлаг, особливий режимний табір, куди відправляли особливо небезпечних для радянського режиму людей, які змогли уникнути розстрілу, на вимирання. Через жахливі умови існування в Горлазі, полярна зима, так як табір був розташований за полярним колом, 12-годинна робоча зміна, жодних вихідних та скудне харчування, кожен день в Горлазі помирало як мінімум декілька в'язнів, якщо не декілька десятків. До цих нелюдських умов додавались постійні приниження в'язнів з боку працівників табору, блатних в'язнів і так називаємих активістів. Тобто Горлаг був самою справжньою дробильною людських життів та судеб. Але усе змінилося літом 1952 року, коли в Горлаг приїхав етап з 1200 оунівцями. Їх збирались спочатку зламати психічно, а потім і фізично. Їх піддали побиттю ще до того, як вони успіли зайти безпосередньо в тюремні бараки, сподіваючись таким чином спровокувати їх на спротив та мати типу законне право розстріляти оунівців, або як їх назвали самі совєти, бандерівців. Але бандерівці виявились людьми зовсім іншого штибу, аніж до того звикло начальство Горлагу. Для початку вони витримали усі приниження і побої, а потім вони почали наводити свої порядки. Через декілька тижнів після того, як оунівці приїхали в Горлаг, по всьому табору почали різко раптово вмирати самі жорстокі кати табору, а деяких навіть знаходили з відрубаними головами. Бандерівці завжди тримались разом, були повні внутрішньої гідності та не давали себе в образу, не боючись жорстоко мстити як працівникам табору, так і іншим в'язням, які кооперувалися з адміністрацією. Дійшло навіть до того, що бандерівці, по суті, стали головною силою у Горлазі. Наступний виток протистояння совєтській катівній системі почався весною 1953 року після смерті Сталіна. Тоді по країні прокатилася хвиля амністій, але вона не стосувалась політичних ув'язнених. Тоді по всьому ГУЛАГу прокотились тюремні бунти, але саме в Горлазі цей бунт переріс в справжнє повстання. Справа в тому, що майже кожного оунівця було засуджено на так званий бандерівський стандарт 25 років. І щоб суттєво зменшити цей строк, при підтримці товаришів на волі, бандерівці в Горлазі почали справжнє повстання, яке тривало з 26 травня по 4 серпня 1953 року. Усе почалось зі свавілля адміністрації, яка почала на місці розстрілювати в'язнів за найменшу провину. Це привело до повстання, лідером якого виступив українець і бандерівець Євген Грицак. Виходячи з умов Горлагу, він вибрав для повстання мирний характер. Згодом повстання перекинулось на весь Горлаг, в якому на той момент утримувалось більше 16 тисяч ув'язнених. З'явились також нові лідери повстання в суму до Грицяка, це відомий дисидент та правозахисник Данило Шумук і впливовий оунівець Степан Семенюк. Що характерно, повстання завдяки керівництву бандерівців відзначалось надзвичайною дисциплінованістю, чому дивувалась навіть таборна адміністрація.
Повстанці підняли на високі труби котелень чорно-червоні прапори смерті й непокори, цілодобово завивали сирени. З допомогою повітряних зміїв в'язні розсипали над Норильськом, біля якого знаходився Горлаг, тисячі листівок із закликом підтримати їх морально, повідомити керівництво СССР про насилля над в'язнями. І от 6 червня до табору прибула комісія з Москви, яку очолював начальник тюремного управління МВС СССР, близький поплічник Берії, полковник Кузнєцов. Ця комісія вирішила зайти на територію табору, не узгоджуючи свою появу з в'язнями, що згодом привело до потасовки та відкриття вогню по в'язням, в ході чого було поранено 20 чоловік. Згодом комісія з Москви було вирішено форсувати події, і під загрозою масових розстрілів частина повстанців сама зупинила своє повстання, інша частина була звірськи постріляна та поколота багнетами, та все також приведена до такої-сякої покори. Лідери повстання розуміли, що нічим іншим, як кривавою різаниною, діло тут не закінчиться. І тому вже в серпні 1953 року в'язні під проводом бандерівців зупинили повстання, але це не значить, що вони програли. Бо прецедент такого повстання був сенсаційним. Його повстання придушили, але вже у 1954 році ГУЛАГ було ліквідовано, а 1956 року більшість його учасників вийшла на волю. Це повстання та наступні повстання у Воркуті та Кенгірі змусили владу почати амністію політв'язням, що стало початком ліквідації системи радянських концтаборів. І саме таким чином, як я вважаю, бандерівці нагнули ГУЛАГ. Ну що ж, сподіваюся, що ця історія додала вам ще гордості за український народ і його найкращих представників, які навіть в катівних умовах ГУЛАГу не просто не здались, а зламали цю нелюдську систему. Якщо так, то прошу підтримати відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, якщо не підписані, а поки всього найкращого. Донатьте на ЗСУ, слава Україні!